Можливо, давайте попробуємо варіант, от як міліція, як вони стоять. Вони стоять.
Струнко! Товаришу голову Державної прикордонної служби України, відділ прикордонної служби «Жуляни» вишикано. Начальник окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» полковник Матусяк.
Здравствуйте, товариші прикордонники! Я хочу, щоб наш лозунг служити, допомагати і захищати, слово допомагати, щоб ви не забули. Хочеться, щоб до вас зверталися всі, щоб ви кожному надавали допомогу, тому що ми виконуємо завдання послуги. Ця послуга є забезпечення як державної безпеки, так і забезпечення безпеки і уваги до кожного із громадян, які перетинають державний кордон. Вітаю ваш європейський вибір, ваш власний особистий вибір і бажаю кожному з вас успіхів в виконанні основного вашого призначення – обслуговування наших громадян і недопущення порушень тими, хто не виконує закони і інші нормативні акти, які існують на території нашої держави. Вітаю всіх, бажаю всім успіхів і хочу сказати, що наша держава – це велика європейська держава. Слава Україні!
Товаришу голову Державної прикордонної служби, товариші офіцери, шановні присутні. Ми пройшли нелегкий путь, шлях в пілотному проєкту від відбору, навчання. І зараз почався найголовніший наш етап. Це безпосереднє виконання службових обов'язків. Товаришу голову Державної прикордонної служби, шановні офіцери, хочу запевнити, що в цьому строю стоять патріоти України, фахівці своєї справи, і вони готові безпосередньо виконати завдання з охорони державного кордону на ділянці відповідальності. І ми підтримуємо те гасло «Служити, захищати, допомагати». Ми вас не підведемо. Слава Україні! Рівняйсь! Струнко!
Наказую виступити на охорону державного кордону шляхом здійснення прикордонного контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, вибухівки, наркотичних засобів та прекурсорів. Метою виявлення порушників державного кордону, виявлення порушників режиму пунктів пропуску. Звертаю увагу на дотримання заходів безпеки під час несення служби. Службу несемо до 20-ї години зі зміною на місці. Старший зміни капітан Майстренко.
Я.
Питання.
Питання відсутні. Слухаюсь виступити на охорону державного кордону.
Якщо питань немає, зміна ліворуч. На охорону кордону кроком руш.
Do you travel alone, sir?
Sorry, alone? Yes, I'm traveling alone, yes.
You travel alone? What is your final destination, sir?
Final destination is Singapore.
Hope to see you next time, sir.
Okay, thank you very much.
Good luck. Have a nice day.
Дуже задоволений результатами випуску. Це наші перші ластівки, але я вважаю, що ми будемо мати на перспективу велику кількість людей, яких і ми зуміємо забезпечити, і які дійсно будуть відповідати тим, що хочуть від нас люди, наші українці і громадяни інших держав, які вперше чи останній раз опиняються в Україні. Вони хочуть від нас бачити чесність, непідкупність, доброзичливість і гасло служити, захищати і допомагати. Особливо увагу ми акцентуємо до нашого персоналу з питань допомагати. Ми хочемо, щоб ця, ну, її можна назвати і послуга, яку за дорученням держави, за дорученням народу України виконує наш військовослужбовець, щоб вона тільки позитивно відбувалася на законослухняних громадянах, щоб вони відчували себе комфортно. Ну а ті, хто порушують, щоб відчували відповідний дискомфорт. Що стосується розвитку проєкту, він по мірі забезпечення, по мірі наявності наших ресурсів, він буде розвиватися і на інші пункти пропуску. І ми вважаємо, що зараз у нас якби змагання буде між підрозділами прикордонного контролю, щоб дійсно отримати відповідне спорядження, відповідне грошове утримання і щоб дійсно бути гідними свого народу. Я впевнений, що велике будуще цього нашого проєкту.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, от ви, бачу, громадяни України, да?
Так.
А скажіть, будь ласка, як часто ви їздите через кордон?
Раз в півроку десь.
Раз в півроку, да? А я хочу відрекомендуватися вам, я голова Державної прикордонної служби, генерал-полковник Назаренко Віктор Олександрович. Мені теж дуже приємно. От ми переходимо на нову технологію, на нову ідеологію. Ми хочемо, щоб наші люди, ну, скажімо так, виконували послугу замовлення народу України. От я хотів би вас запитати, от ми розпочали цей проект, як ваше перше враження?
Ну, мені дуже сподобалось те, що вже як в Європі зробили, що можна прикладувати паспорт, і мені здається те, що з цією допомогою процес буде швидше.
Ну, дякую. А ви?
Я теж згідна.
А які, може, побажання є щось з покращення?
Все влаштовує.
Добре. Ви на відпочинок?
Так.
Тоді вам доброго відпочинку, всього найкращого, до побачення.
Дякую.